18 літрів пива, 12 пляшок, 12 1,5-літрових пляшок. Я, шановні краяни, будьте уважні. Хвилинку уваги. Я зараз з вами, перед тим, як провести останній розіграш цінного призу, хочу провести останній конкурс. Ну, вірніше, не конкурс, а хочу провести з вами аукціон. Стартова ціна цього ящика пива всього-навсього 50 гривень. Розмінна монета 5 гривень. Хто може дати більше, безумовно, що воно коштує в декілька разів більше. 50 гривень, 5 гривень розмінна монета. Хто хоче придбати це пиво за цю суму?
А куди гроші спрямують?
Ваша сума яка? 55 гривень раз.
А можна?
Вже 55 гривень раз. 60 хто хоче. Або 70, або 100. 60 гривень раз. Мужчина.
Куди гроші спрямують?
Гроші переходять на розвиток супермаркету «Наш край».
Добре.
60 гривень раз. 65. 65 гривень пані хоче придбати це пиво на згадку про сьогоднішнє свято. Скільки? 70 гривень раз. 70 гривень всього-навсього за таку величезну упаковку пива. 100 гривень раз. 100 гривень мужчина дає за спайку пива, безумовно, що воно коштує набагато більше. 100 гривень раз. 100 гривень два. 105 гривень дає мужчина за спайку пива. Спайка пива «Рогань». Воно коштує набагато більше. На згадку про сьогоднішнє свято пригостити всіх і привітати зі святом. 110 гривень раз дає мужчина. Як вас звати?
Торгуйтесь.
Пан Леонід дає 110 гривень за спайку пива. Два. 110 гривень. 115 гривень дає мужчина. Мужчина дає 115 гривень за спайку пива раз. 115 гривень перейдуть на розвиток супермаркету «Наш край». І обов'язково ці 115 гривень перейдуть у власність супермаркету. 115 гривень два.
120.
120 гривень раз. Мужчина дає 120 гривень. Дебати продовжуються. Поаплодуйте мужчині. 120 гривень за цю чудову величезну спайку пива. 12 пляшок по 1,5 літра. Це 18 літрів. 100.
25.
25 гривень раз дає мужчина. 130 гривень дає мужчина. 130 гривень дає мужчина за спайку пива на згадку про сьогоднішнє свято. 130 гривень раз. 130 гривень два.
5.
135 гривень дає цей мужчина. Підніміть руку, руку підніміть, що вас бачили, аплодуємо мужику цьому. 135 гривень.
150.
150 гривень дає мужчина за спайку пива. 150 гривень раз. 150 гривень перейде у власність супермаркету «Наш край». 150 гривень два. 150 гривень. Три. Продано! Ходіть сюди, ходіть сюди. Поверніться до людей, знаєте, хай вас зніме оця камера, давайте 150 гривень.
А ви пив?
А немає у вас без здачі? Нічого, ми здачу віддамо вам. Дивіться, 150 гривень дає мужчина, зараз 50 гривень ми підемо поміняємо, 150 гривень. Сьогодні під ваші оплески придбав цей мужчина спайку пива. І сьогодні, шановні краяни, у нас подвійне свято, День Святого Миколая і відкриття супермаркету «Наш край». І супермаркет «Наш край» дарує ці гроші вам назад. Аплодуємо! Аплодуємо, аплодуємо, дякуємо за те, що ви азартний мужчина, за те, що ви грали і перемагали. Дякуємо щиро вам. 150 гривень переходить цьому мужчині, все пиво теж, ще раз оплески. Дякую, дякую за те, що ви разом з супермаркетом «Наш край».
Молодці.
Шановні краяни, я дуже хочу, щоб ви зараз... Шановні краяни, поаплодуйте, будь ласка, супермаркету «Наш край» за це свято.